Це тільки люди думають, що от у Аліка, знаєш, все, от, Боже, все з неба падає, це за цією усмішкою нічого нема. Ні, це великий труд за все це переживати, все це вести, нести і зараз навіть, да, там мамі, мами дуже захворів брат, сестра. Е, я кажу, мам, поїдь до них в Грузію, я тобі куплю квитки, тільки от поїдь, побач їх.
Алік, ну ти розумієш, ти не показуєш цю свою сторону, і люди однобоко і сприймають, як часто буває з соцмереж, знаєш, якщо усміхнений, комунікабельний, завжди людям здається, що так завжди. А за тим ховається скільки всього, от навіть те, що ти сьогодні розповідаєш.
Ну, мені здається, що е, у людей і так достатньо зараз горя для того, щоб я ще додавав і грузив би з собою своїми проблемами. Ра- е, б- чи, чи порівняються ці проблеми з тим, як е, матері е, втрачають своїх синів? Ніколи це не порівняється. Хоча це теж, там, втратити батька теж е, п- інше. Але коли це зараз кожен день, е, просто, як мені пишуть,
Алік, так, але тебе ж болить від того, що в тебе тата немає.
болить, болить.
І ти своєму серцю у голові своїй не поясниш, чи це молодий вік, чи малий вік, чи за яких обставин. Не стало близької людини.
Ну, дуже близько.
Ти зараз з ним говориш, не знаю, у снах чи так?
Говорю, да. І так цікаво, коли я навіть в телефоні можу показати, там є кохана моя, там телефон, потім іде папа, потім мама, потім е, говорю.